Do you feel the vibes?
Бляха, що це вилізає фігня. Всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну та і то, і друга частина е, вуличного футболу м, реалістичного.
Кохаю, мій солодкий кабанчик, за тобою сумую і цілую, братанчик. Я тобі співаю, це напевно.
І так, я за голкіпера. Там ще якась фігня вилізла. Перша професіональна конвульсія. Ну, блін. Якщо пушка, то фірменний блок, во. Бел. Ну, хай добре, добре. Беріть. Не, ну хорош. Бел. Ой-ой-ой, він кінчиками пальцями засає. Бам. Куліба. Угу, чи Роналду. Понял. <laughs> Повезло йому. Ну-ну-ну. Блях. Ні. Перехитрив. Блін. Беу. Фух. Так, все, можна віддихати, чиліти. Та бляха, та коли ви вже гол заб'єте? Беу. Та бляха! <laughs> Таке інше щось тащить. Тун-тун-тун-тун-тун. А от таке не тащить. Фірменний блок, во! Чекайте. Фірменний блок, во! Я думаю, що він проб'є через себе. Ну такий файний шанс був. Ай, буде. Я просто з рандому зайшов. Ех.
Блін. Який сейв? Буває.
Ну.
А. Перекинули мене. Ніфіга собі. А, нічого собі. Скільки ми сейвів зробив? Десь дві тисячі майже. Так що нам челіки написав? Ладно. Ну, типу, що я пропустив. Беу. Бразі... Він, коротше, він мене в ту конвульсію пригнув. Фірменний блок. Чекайте. Фірменний блок, во! Фух. Та підсосі! О! Рівно в ножки. Вазеліновий прострел, беу. Гольова передача. Як я ходжу, ви подивіться, вправо, вліво, вправо. Ні, ну то разве не геніально отак ходити? Хаві. Беу. Фірменний блок. Блоки ставляться, коли тобі пушкою ракетницю б'ють, типа, і все. Але може ще яйці прилетіти. Повезло. На тобі тунтуну саур. Ой-ой-ой. Та блін. Ну все, ми виграли, коротше. Логічно. Бу. Не здівається. Так, зараз я буду за ігрока грати.
Сьогодні, можливо, під кінець відео будемо пак якийсь відкривати. Но це не точно. Все, я граю, погнали. Чекай, а, то просто боротьба за м'ячик. Ну, бий. А, там воротар робить. Робить. То фірманий бий. Ти дурак? Як він? Фух. Фірменний блок, во. Бляха. Ну блін, ну я хотів цей вдарити через себе. Ну ладно, б'ю вже. <laughs> Бляха. Нарешті. Бляха проти нас тун-тун-тун саур. Бив. Господи, як таки не потащити? Ну ти издевайся. Нормально сейви. Бив. Блін. Фірменний блок поставив. Ну, без нього там без шансів пройти. Ай, так близько. Але близько не рахується. О, блін. Давай. Конвульсія професіональна була. Ну то сок-сок-пасок.
Сир.
Ідіот. Я так понял, що він удар. Чекай. На підсосі. Реально ліпше буде. Ні. Бляха, ну як я не прийду? То я вже. Чекай, на підсосі.
Бляха, то я. Чекай. Бу. <laughs> Ви бачили, як він рухав, рухався? Ну то що ти стоїш в АФК? Що ви пішки? Ну бляха. Знову на підсосі. Я не дивлюся, якщо б зараз воротар забив. Ні, ну він жорсткий. А, бляха, я думаю, що нема воротаря. Думаю, що за фігня? Де воротар, думаю, їх?
Будь здоровий!
Господи, ой-ой-ой.
Щастя, здоров'я тобі на многі благі літ.
Блін, хотів перехитрити. Ну, зараз удар. Навіть немає сенсу то питати, про що я говорив. То ліпше бути на підсосі.
Правда, Андрій?
Та бий! Ну, блін. Ну просто щось бібу.
Ich will nicht komm trinken. Ich will nicht
Ай.
komm schlafen. Ich will tanzen. Ich will nicht komm trinken. Ich will nicht.
Ну, блін, треба хоча б десь на лінії штрафної, щоб воротар не вийшов. І забрав м'яч. Ну ти дурак! Що ти робиш, боже? Так, буде екстра тайм, якщо він не заб'є.
Блін, майже встиг. Коротше, зараз треба в захист йти, максимально в захист. Бо той. Ем, ну, ви самі розумієте, щоб гола не пропустити. Free kicks. Ну. Дебіл. Чого він не тащить? Щось ніфіга не розумію. Ну та ще нормально, що ти як дірка? Ти пробка як з-під шампанського, блях. Як близько. Бляха, ну знов на підсосі. Ну ти дурак, ну воротар, ну скажи. Нафіг ще свого. Хорош. Ну п'яткою вдарить, так. Ой. Ну, коротше, то цей пенальті. Будем бити, надіюсь. Та, пенальті шот. Майже забив. Ага. Не забий. Забив говнюк. Поб'є. Я. Я хотів по центру, я поміняв. Ма... Маклара Пініто. А, Маклара. Ой, ну близько! Забий, я тебе прошу. Якщо він не, якщо він е, е, не заб'є, то він гей. Вазелінове дрісло беу. Єс, хорош, ти не гей. Повезло тут.
Коротше, якщо що якесь інтересне створиться, я скажу. Або я вже гол заб'ю, коли буду бити. Наш воротар тільки що потащив. Імба. А чого він б'є? Він ж бив. Що за фігня? Ну, коротше, я тоді просто нечайно вимкнув відео і вийшло з того таке е, говно, ну нормальне відео вийшло. Просто нечайно на паузу нажав, тепер не знаю, де тепер інша частина. Ну, хоча б що є якесь відео, ну ладно, було відео смішне, як завжди ті срані звуки, і всім па-па-па-па.